всім нашим глядачам! Ну що ж, матусі і татусі, бабусі і дідусі вже зовсім швидко настане ваш особистий час. Дітки вляжуться на м'якенькі подушки і підтепленькі ковдарки. Хочі ж ідіть робити собі смачнющий чай! А я тим часом почитаю вашій малечі казку на ніч. Дорогі малятка, гарні хлопчики і дівчатка. Якщо буде ваша ласка, слухайте всі на ніч казку! Сьогодні ми з жабкою-всезнайкою маємо відеозамовлення. І ми дуже любимо твої казки. Ми дуже хочемо, щоб ти прочитала нам казку Тарасика. Отже, читаємо українська народна казка Талесик. Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей немає. Журяться дід та баба, хто нашої смерті догляне, що в нас дітей нема. От, баба й просить діда, поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку та зробимо колисочку. То я покладу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка. Дід спершу не хотів. А баба все просить та й просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку, поклала баба ту деревинку в колисочку, колише пісеньку співає. Лулі люлі, телесику, на горіла кулашику і з ніжками, і з ручками буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають вранці аж з тієї деревинки та став синок малесенький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали того синка Телесиком. Росте той синок та й росте, і такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він та й каже Зробіть мені, тату, золотий човник і срібнеє веселечко, буду я рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібнеє веселечко. Спустили на річку він і поїхав. Їздить телесик по річці, ловить рибку та годує діда й бабу. Наловить та й віддасть і знов поїде. А мати йому їсти носить та й каже Гляди ж, сину, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий кликатиме, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик почув ближче, ближче човнику до бережка. Це ж моя матінка снідати принесла. Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика, прийшла до берега та й давай гукати товстим голосом. «Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти і пити. А він чує «Тож не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі!» Махнув весельцем човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла від берега геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до бережка та й кличе Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі поїсти і попити. Він почув ближче, ближче човнику до бережка. Це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до берега, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив. Відіпхнув човника і поплив знову. А змія приходить до берега та знов товстим голосом Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він почув, що не материн голос, та й махнув весельцем. Пливи, пливи, човник, удалі. Пливи, пливи, човник, удалі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тонесенький голосочок, як у Телесикової матері. Коваль іскував. Вона пішла до бережка і стала кликати. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти і пити. А він думав, що то мати. Ближче, ближче човнику до бережка. То ж мені матінка їсти принесла та й приплив до бережка. А змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. Приносить до хати. Оленко, відчини. Оленка й відчинила. Змія увійшла в хату. Зміючку Оленко натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося. Та спечи мені телесика, а я піду гостей покличу та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді й каже Сідайте Лесику на лопату. А він каже: Коли ж я не вмію, як його сідати. Та вже сідай, каже Оленка. Він і поклав на лопату руку. Так? каже. Та нібо, сідай зовсім. Він і поклав голову. Отак, може. Та нібо, сідай близький. А як же? Хіба так та й поклав ногу? Та нібо, каже Оленка, ні, не так. Ну так покажи, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й почала показувати, та тільки сіла, а він за лопату та й кинув її в піч і за слінкою в піч затулив, а сам замкнув хату, зліз на превисочезного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко, відчини. Не чуть. Зміючко Оленко відчини. Не озивається. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл. Відслонила змія за слінку, вийняла печеню та їдять. Думали, що то Телесика. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покочуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись. А Телесик із Явора. Покотіться, Покотіться-покотіться… Оленченого м'ясця наївшись. Вони слухають. Де це, де це? Та знову покочуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись. А Телесик знову. покотіться покотіться, Оленченого м'ясця наївшись. Вони знову. О, що воно таке? Давай шукати, давай дивитися та й огледіли Телесика на яворі. Кинулися до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля ковалю ковалю, скуй нам такі зуби, щоб от того явора перегризти. Коваль і скував. Вони як почали знову, от от уже перегризуть, коли летить табун гусей Телесик і просить їх. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити ще й хороше походити. А гусей кажуть нехай тебе середні візьмуть. Змії гризуть, гризуть, аж летить знову табун гус гусей. Та і просить гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть нехай тебе задні візьмуть. А явір аж тріщить, відпочинуть змії та й знов гризуть. Аж летить іще табун гусей. Талесик так їх просить. Гуси, гуси, гусеня, візьміть мене на крилята та й понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. І ці кажуть нехай тебе заднє візьме. Та й полетіли. Сидить сердешний Талесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить одним одне гусеня, відбилось. На силу летить, та Лесик до нього каже Гуся, гуся, гусятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, у батенька їсти й пити ще й хороше походити. От воно й каже та гусеня Сідай, каже, та й ухопило його на крила та втомило сердешне, так низько несе, а змія за ним чи не вхопить його, женеться. Та таки не нас догнала От гусеня принесло та й посадовило телесика на причілку надвору а само ходить по двору, пасеться. Сидить телесик на причілку та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків, виймає з печі й каже Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок. А телесик з надвору А мені? А вона знову виймає пиріжки та й каже Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А Телесик знову. А мені? Вони й почули. Що це? Чи чуєш ти, що діду, щось наче гукає? Та то, каже дід, мабуть, так очувається. Та знову баба, оце тобі, дідусь, у пиріжок, а це мені пиріжок. А мені? з каже Телесик. От же таки озивається, каже баба, та зирк у вікно аж на причілку Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його та внесли в хату та такі раді. А гусятко ходить по двору. Мати й побачила. Он гусятко ходить, піду, впіймаю та заріжу, а Телесик каже їй Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був. От вони нагодували його і напоїли, і підкрильця насипали пшона. Так воно й полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка. слухали, вікна ніч постукала, спадки всі лягайте і сни споглядайте. І ми підемо до сну із нашою жабкою всезнайкою А на наступний раз, якщо хочете, щоб ми прочитали саме вашу улюблену казку, присилайте мені відеозамовлення. А зараз на добраніч! Ла-ла!